У вас в функціональних обов'язках є такі обов'язки, як е, взаємодія з релігійними організаціями. Е, Можете щось розповісти про цей напрямок роботи, чи скільки вже церков перейшло з У П Ц в П Ц У, чи, ну, от якусь таку інформацію?
Ну, я вам скажу, що сьогодні в місті є стабільна ситуація з релігійних. Я спілкуюсь з усіма конфесіями. Більш активно, безумовно, з нашою церквою, Православною церквою України, з отцем Володимиром. Ми, ну, практично щотижнево бачимось, спілкуємось в цьому питанні. Тобто ситуативно я із в Української православної церкви точно так же ми спілкуємося. Напередодні нещодавних там Пасхи ми збиралися, обговорили питання. Практично є порозуміння з усіма. А сказати, що у нас там критична така ситуація з там несприйняттям віруючим якоїсь церкви, немає. Тобто ми стараємося, цю, по крайней мере, я стараюсь вместе з міським головою, щоб ситуація була стабільна в плані того, щоб не виникало міжконфесійних якихось конфліктів. Ну, на сьогоднішній день в Кременчузі, я б сказав, що ситуація більш ніж нормальна. Можливо, а, ні, на, на сьогоднішній день е, такої інформації е, немає, тому що, на мій погляд, е, ну, е, зараз немає такої роботи щодо активного переходу.
Скільки перейшло, не знаєте?
Тобто вона просто стабілізувалася. Я думаю, що е, як тільки будуть прийняті якісь, ну, закони, які сьогодні розглядаються в Верховній Раді, можливо, тоді ми активізуємо роботу. А сьогодні ми рахуємо, що ситуація повинна бути стабільна, там, комфортна для всіх віруючих.